Всім привіт! Черговий огляд радіоконструктора. Ось ми знайшли ось такий радіоконструктор. Називається він «Переговорне устройство». На сьогоднішній день вже дуже важко щось знайти таке, чого в нас немає в нашій, так би мовити, колекції. Але ми стараємося. Так що покажемо сьогодні, що це воно таке, і покажемо, покажу вам цю рижу тваринку. Да? Рижик, де ти сьогодні був? На дворі така якась непогода, слякоть, а ти десь цілий день лазиш. Ану покажи своє пузо. Покажи, безстидник. Ми його купаємо, вичісуємо. Все, прийшла котяча пора, так би мовити, зов природи. І не втримати його вже на м'яких подушечках. Він уже рветься на двір в пошуках пригод на свою рижу опу. Ой, таке котяче життя. О, так, ще одне головне. Е, шановні, прошу долучатися до зборів, які організовують хлопці із підрозділу «Птахів Мадяра». Вони справжні професіонали, і ваші задонатені кошти в цьому підрозділі не, не будуть якби лишніми. Долуча-, долучайтеся, приймайте участь в цьому. Дуже вас прошу. Можливо, навіть і не е, цій пернатій зграї, а другим хлопцям, які виконують якби роль утилізаторів кончених рашистів. Так що не будьте байдужими. Внизу я е, залишу силочку, можете напряму туди переходити, і там ви побачите всі реквізити. Так, добре, переходимо до радіоконструктора. Ось в такому стані він, на жаль, вже дійшов до наших часів, але на кращий стан ми навіть і не сподіваємося побачити. Так, переговорне устройство. Ціна тринадцять карбованців. Так, дата випуска Е, червень вісімдесят п'ятого року. Будь ласка. вісімдесят п'ятого року. Це скільки це йому років вже? Е, нормально. Так, інструкція. Що тут пишуть? Хто це таке чудо виготовляв? А виготовляли такі радіоконструктори на заводі приборів і конденсаторів, місто Кузнецьк, дев'ять, Пензенської області. Будь ласка, Російська Федерація. Так, вісімдесят п'ятий рік, тринадцять карбованців коштувало. Що воно, ось дивіться по схемі, що воно представляє. Ну, це такий підсилювач низької частоти звукової. Е, мостова безтрансформаторна схема. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім транзисторів германієвих. Е, живлення дев'ять вольт. Це батарейка крона. Ось така схемка. Що тут компоновка всередині. Ну, це, як би мовити, переговорний пристрій по двох проводочках. Там можна організувати там між будинками чи між якимись квартирами в багатобудинковому, багатоквартирному будинку. Це, як би мовити, мрія е, всіх таких хлопців шкільного віку тих часів, щоб якось з друзями, навіть можна не з одним другом, а з багатьма таку, якби зробити розгалуджуючу сітку і переговарюватися між будинками чи там квартирами. Да. Що тут? Ну, таке все, якби нічого особливого.
Що тут у нас? Ось така коробочка, такий футлярчик. Тут динамік і тут єдина кнопочка, яка ось, бачите, якщо вона віджата, вона в стані прийому. Якщо її нажати, так як в радіостанції, тангенту нажимаємо і можемо щось абоненту там говорити. Тобто на передачу стає. Так, всередині тут ось воно таке динамік. Тут ось плата стає і батареєчка. Ось. Ось такі дві платки. Такі гетинаксові, якби такого виготовлення не дуже якісного. Ось так вона тут стає. Тут ось такий перемикач без фіксації. І ось тут батарейка крона. Ось провода. Ну, тут метрів двадцять його провода. Так, що тут ще? А, ну все. Ось радіокомпоненти. Так, багатенько. Електроліти, резистори, транзистори. Все. Ну, такий, якби наборчик. Дякувати попереднім власникам, що вони зберегли для нас. Ну все. Дякую за перегляд. Будьте здорові!